Добрий день, шановні друзі! З вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про те, що влада взяла курс на згортання програми субсидій. З травня місяця вступає в дію новий порядок нарахування субсидій. Уряд відрапортував про те, що півтора мільйона українських сімей отримають по сімсот гривень невикористаних субсидій. Але цією заявою приховується більш жорсткий механізм нарахування субсидій, який закладений в цій же самій постанові. Тепер дохід громадян буде нараховуватися за попередніх чотири квартали. В дохід будуть включені допомога сім'ям, які були призначені по опікунству. Частину повноважень взагалі передано з відповідальністю на органи місцевої влади, де прописано, що якщо вони приймають рішення про нарахування субсидій, то такі субсидії фінансуються з місцевого бюджету. Ми бачимо, що ці дії уряду направлені на згортання субсидій і впевнені, що в наступному опалювальному сезоні кількість сімей, яким нараховується субсидія, буде значно менша. Тому політична партія «Наш край» вимагає від уряду скасування таких змін. І до тої пори, поки тарифи не будуть економічно обґрунтовані, і до тої пори, поки українці не будуть спроможні платити ці тарифи, не можна залишати їх без підтримки субсидій. З вами був Олександр Мазурчак. До побачення.